Ми маємо для вас такі чудові пуловери кашемірові, сто відсотків кашемір, V-образний виріз, чудово на осінь, е, поєднуються з класичними брюками, з джинсами. Дуже м'якенький, все-таки кашемір — це якість. Також в лот входять три шарфи, ось такі, також кашемір. Чорні, класичний базовий е, колір, з усім е, поєднується дуже чудово. Е, Оброблений край рукава, ось так підвернутий. Так. Край вороту оброблений ось так, V-образний виріз. Вартість триста сорок шість гривень за одиницю. Маємо в лоті десять штук. Вартість лоту триста сорок три тисячі чотириста шістдесят гривень. Замовити ви можете в наших менеджерів. Також діє безкоштовна доставка від п'ят-, замовлення від п'ятдесяти тисяч по Україні. Доставка для вас буде абсолютно безкоштовна.